Ми знаходимось на початку. Ми ніколи не станемо першими чи останніми. Але зараз світ у наших руках. Ти завжди мріяв літати? Підкорити нову вершину? Обігнати час? То зроби це, зроби це завтра, зроби це сьогодні, зроби це зараз. Ніхто не побудує твоє життя замість тебе. Не бійся, не хвилюйся, будь терплячим, крок за кроком, рік за роком. Склади план дій. Твій успіх – це твоя ціль. Ти талановитий, ти сильний, ти розумний. В тобі Ейнштейн, Тайсон і Пікассо готові до бою. Ми також з тобою. З твоїх будинків виросте нове місто. У рекордах з'являться нові числа. Технології кличуть тебе створити новий бренд. У черзі потиснути твою руку стоїть президент. Усі люди бажають тобі досягнути успіху. Світ чекає на тебе. Світ потребує тебе.